Вони за мною! Я тебе люблю. <laughs> Давайте, бийте його. Ой-ой-ой-ой. Да, вони мене відшльопали. Да, я штанами. Hello, Тунг. Ти такий класний. Давай я тебе візьму до себе. Так, я маю занести Тунга на свою базу. Ну це easy. Поставити його на місце. Я його поставив. Може, я Патапіна можу купити, ні? О, Патапін. А, вони там сплять. О, все, в мене є Патапін. Ставимо його на місце. Патапін носат. Я як ти мені подобаєшся. <laughs> Так, зачекай, дивись. В нас тут є ось ці величезні, і вони сплять. Я можу піти взяти бананіту, поки вони сплять. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Я її виношу, і вони не можуть ніяк мені помішати, тому що вони сплять. А, я її взяв чітко. Бемс. А, в них ще й level є. Я можу їм level качати? Шо? Почекай. Тунг-тунг, level 1. Угу. Він дає нам 1 бакс. А як я можу качнути його level? О, так, а ну. О, 5 баксів в секунду дає. Кайф. О, 10. Ой-ой-ой, почекай, іди звідси. Лягайте спати, скільки ви можете бігати. Хватить, давайте будемо. Я не можу спати, я не можу спати, я не можу спати, я маю взяти. Так, ой, іди сюди, мій слоник. Да, дивися, він дає десятку. Ху-ху, сюди його, да ми багаті. А я можу його качнути? Ні, я ще поки нікого не можу качнути. А, оце показує ціну, за яку ми можемо його качнути на новий level. Ага. Почекай, а що вони що можуть з моєї бази когось винести чи ні? Ага, ні, не можуть. У нас з тобою 2075 баксів. Ха-ха-ха. Ой, ти глянь, за кого вони б'ються. Лягай спати, лягай спати, я їх візьму. Він мій. Ха-ха, він мій. Ай, ні. В мене є бита, в мене є бита. Та... О, ви чого б'єтеся такі погані? Почекай, окей, тоді я буду тут. <laughs> Я вам не дам його занести. Не сьогодні. А, там же нікого немає, а чого вони б'ються? Тут даже якийсь спін є. Я не здивований, да, в мене немає ніякого спіна. Дивися, от він дає 10 в секунду. А якщо я його качну, він буде давати... Ого! Ого! А це мені вже подобається, дивися, 220. Ай-яй! Качаємо їх всіх. <laughs> Лягайте спати, що ви тут бігаєте? Так, тільки не до мене, не до мене, не до мене, вони за мною, вони за мною. Ні, все, вони не за мною, все чудово. Так, ставимо його на місце. Сюда. 16. Я його візьму, капучино. Ні, будь ласка, тільки не за мною. Біжіть за ним. Ху, вони не за мною. Капучино буде наш, да. Ха-ха. Капучино асасіно, ти глянь, який він бойовий. Ну ми його качнемо і нехай дає нам 281 бакс в секунду. Давайте мені мої мільйони сюди назад. 29 тисяч в нас з тобою. Ого! Так, то можна качати далі. Давай десяточку. Вони за мною! Ай-яй-яй-яй, будь ласка, ні, не чіпайте, я майже його виніс, ні. Я ж майже його виніс, та чого ви б'єтеся, я його все одно винесу, бо ви не дивитеся. Ахахахаха, неудачники. Ха-ха-ха. Да, вони мене відшльопали, але нічого, він в нас, і це мене не може не тішити. Опа, пішла. Тум, він мій, я поскакав, давай, я скачу, не мішай, будь ласка, будь ласочка, мадам, не мішай мене, я його взяв, да.
<laughs> А мадам то адекватно вийшла, не билася. Ганзензелі. <laughs> Ой, який апельсин. Якщо любиш апельсини, став лайк. Це топчик. Це ж, напевно, апельсин? Ну, щось типу схоже, да. Апельсин жирафа з вусиками. <laughs> Ха-ха. Вусика в тебе доволі солідні, я тобі так скажу. Ну тебе можна качнути. То давай ми тебе качнемо. Ми маємо таку можливість. Давай будемо його качати на максимум. Так, цього теж можна качнути. А чому ні? Нехай нам дають. Будемо з тобою мати мільйони. І 102 тисячі у нас з тобою є. Оу, да ми багаті. Так, а хто тут у нас появиться? Давай диви. О, так, 28 в секунду. О, Гузіні, Гузіні, я хочу взяти Гузіні. Будь ласка, не чіпайте мене, вони до мене йдуть. Вони до мене. Ні. Ай, Гузіні буде мій. Ні, не чіпайте мене, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте. Я його кинув, я кинув, я кинув, я кинув. Пішов, все, все, я кинув, я пішов. Так, дивись, вони втікають, і я маю взяти. Гузіні, ні, стоп, спати, спати, спати. Пішли спати всі. Гузіні буде мій. О, а чого ж ви, бляха, муха, б'єтеся? Ай. Ти куди дивишся? А ну пішов звідси. Ти глянь на нього. Вже на мою базу забіг. Опа, він мій. Стоп, а де він? А де Гузіні дівся? А я не поняв. А в мене був Гузіні, а він зник. Це що таке? Ло-ло-ло, я тебе візьму. 28 в секунду, ай! Ха-ха, чому так боляче? Ай, ладно, я на вас обідався, я більше до вас не піду. Шучу, тільки ви спати ляжете, я до вас піду і як візьму все повністю, що у вас є. Так, я вже бачу. Тихенько. Опа. Опа! Тих, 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 тих. Біжу, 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 біжу. Не встигнеш, не встигнеш, не встигнеш. Да, я її взяв. Ха-ха, let's go. Ставимо її на місце. І дивися, мене хотіли обманути, але я не дамся. А знаєш чому? Тому що Гузіні в мене в носках. Да-да-да, він тут. <laughs> Хе-хе, я його сховав. Ха-ха, я його взяв, він буде мій. Ціла база готова. Let's go. А також хочу вам нагадати, що в описі під цим відео є мій ТГ, де я пишу, коли знімаю і що знімаю, і також дуже багато чого цікавого. Тому обов'язково заходь і полетіли далі. Let's go! <laughs> Ха-ха. Нам, по суті, цей тунк, він вже, ну, такий собі, він нам не підходить, тому давай до побачення. Давай ми Патапіна теж віддаємо. До побачення. Ну, цього слона ми поки оставляємо, і бананіту ми теж поки оставляємо. Гузіні епічний, ми його качаємо на максимум, скільки можемо. Він дає 10... А, не дає він 10. <laughs> Він дає 2860 в секунду. Ой, ля, да ми багаті. А ну-ка покажи біцепс. Отак його! Отак! <laughs> Ха-ха! Да, качаємо баночки обов'язково. А самі класні, вони, напевно, там найдальше, да? Ти глянь, тут є магазин. Я можу щось купити? О, да! Я можу купити якийсь Bouncy Coil. А ну, давай купимо Bouncy Coil. А, тобто з ним я тільки швидше бігаю, да? Скакати я не можу. А, ну хоча б бігаю, я зможу добігати туди до кінця. А тут я можу щось купити? Ні, не можу. Поки вони сплять, я побігаю. <laughs> Хе-хе-хе. А вони вже не сплять. 28, лололо. Лололо, виносим.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Давай ми з кінтом виносимо, він теж когось виносить. Ставимо. Оп, оп, оп. А в нас буде мільйон, як ти думаєш? От я дуже хочу мільйон. Ну ми качаємо Гузіні обов'язково. Це наша золота жилочка. Він дає майже 4000 в секунду. Так, чітко. Ще Гузіні. Епічний. Будь ласка, несем, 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 несемо, поки вони там сплять і не бачать. А, поки ви там спите, я виношу, тому не можна спати. <laughs> Є, Гузіні, сюди. Все, ставимо його, да, все, і качаємо його на максимум, тому що це епічний, він дає дуже багато, і ми з тобою будемо мати мільйони. Дивися, в мене є капучино. А, ой, да, я заніс капучино, все, я добавив капучино далі. Цього лололо, да. Гепс. Так, і кого я там ще маю взяти? Ганзанзелі. Давай, йди на сюди, pick up. <laughs> Pick up Ганзанзелі. І маємо з тобою знайти Тріпі-тропі. А от його у нас немає. А де його взяти? Так, а ми попали. О, 70 в секунду. Чуєш? Один дун, а ну йди на сюди. Поки вони сплять, давай. О, ну давай, давай, твій хай буде. Що ти? О, дядьку! Я тебе не бив, але він буде мій. Не бийся. О, він взяв один дун. Все, давай, ми помінялися. <laughs> Хоча я думав, що він візьме цього золотого літуна за 170 в секунду. Але ні. Да, він захотів, щоб я його взяв. Я тобі не дам його. Я тобі не дам його. Він буде мій. Ні, давайте, бийте його. Він буде мій. Ай, ха-ха, чому ви так б'єтеся? Ні. Ах ти ж какашка. Яка ж ти какашка? О, це було геніально, звісно, але він какашка, я на нього обіжаюся. Ох, як я на нього обіжаюся. Ой-ой-ой, мені аж дуже сильно обідно. Та-та-та-та, йой, куди ви за мною біжите? Стоп, альо. Що ви видумали собі? О, ой-ой-ой, ти глянь, кого я знайшов. Даймонд Глорбо. Будь ласка, не чіпайте, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай. От я встигну, я не встигну. Ні. Спати, вони лягли спати. Дивись, він буде мій. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Я хочу його взяти. Опа, я його взяв. Він мій. Він мій, він мій, він мій. Да-да-да-да-да. Да, він наш. Ха-ха-ха. Ху, let's go. Да. Ти глянь. Даймонд Глорбо. Легенда. І він дає в секунду так багато. Давай його качнемо ще. Вау, оце кайф. Він дає 10 тисяч в секунду. Давай качаємо його на максимум. Я хочу качнути його на максимум. О, 27 тисяч з половиною. Ха-ха. Ото-то я взяв, ото-то я умнічка, молодець. Зачекай, нам з тобою не хватає ще одного для того, щоб запустити ту машину. А я хочу її запустити, а я не знаю, я не можу, тому що я його не бачу ніде взагалі. Я думав, що це буде easy, а це щось взагалі не easy. Я бачу його. Блін, але я не зможу його взяти. Я не зможу його взяти, вони вже йдуть за мною. Та ну пішли ви, та куди ви, що ви хочете, пішли звідси. А чому він появляється так далеко? Аго, о, пішов, пішов, пішов. Так, спати, спати, спати. Ай-яй-яй-яй, чого ж ви? Ай! Це було боляче. Тихенько собі спати, лягли, відпочиваємо, нікого не чіпаємо. Бігають там з битою, ото видумали. Капець, ай, не попав, ай, попав. Так, диви, диви, диви. Він побіг за ними. Я візьму його. Опа. Ай-яй-яй, давай, давай сюди, я його взяв. Будь ласка, я маю встигнути, я маю встигнути, я маю встигнути, він буде мій. Да!
О, яка я умнічка, як я собою пишаюся. Ох, молодець. Заносимо і запускаємо нашу машину за 50 тисяч. Let's go! І все? А, 6 минут чекаємо. Easy peasy lemon squeezy. Мені цікаво, скільки він буде давати. Чи це того коштувало, чи ні. Ну ми це побачимо, ми це обов'язково побачимо. Ой-ой. В нас з тобою 6 мільйонів 660 тисяч. Я багатий. Так, ну тоді ми будемо качати далі нашого Даймонда. І Гузіні тоді качаємо. Так, все чітко. Наш! Я його взяв! А, я його взяв! <laughs> Вибач, будь ласка, це було дійсно жорстко, але я... <laughs> 2,5 тисячі. Антоніо! Вау! Ну я не спеціально. Він був вже тут. Він був тут, і я не міг відмовитись від такого. 2,5 тисячі в секунду. Рейнбоу Антоніо! Ех, який ти носатий. А, качаємо його, дивись, вже майже 50 тисяч дає. Так, а що у нас тут ще є? А нікого такого цікавого тут і немає. Якийсь там патапін. <gasps> Опа! Даймонд Балеріна! Я її кидаю. Я її кидаю і втікаю, окей. Ну да. Давай ти не будеш до мене йти, окей? Видумав. Ну я її хочу взяти. Давай. Ай, та ну блін, не чіпай. Я побіг, я візьму її. Ти глянь. Так. Ай, мене будуть бити. Ні, я втікаю. Ай, я втікаю. Не бийся, ти не попав. А, ти не попав, пампуха, ти пузата. <laughs> Ну лягайте спати, скільки ви можете ходити. Опа, він ліг спати. Чудово. Та ну капець якийсь. Ну це капець. Ну не бийся. Ай, він б'ється. Він ще як б'ється. Я її звідти винесу. Все, я йду. Я тебе люблю. Ну тебе дуже не любить <laughs> цей патапін чи як його. Дайте я винесу його. Дай, ні, я винесу. Я виніс. Да, дивись. Даймонд, балеріна капучино, легенда. Ой, ні, ну я чемпіон. Я тут чемпіон. У нас з тобою є дуже багато коштів, майже 5. Ага, в смислі майже. У нас з тобою є 15 мільйонів. Качаємо нашого мужичка, він дає найбільше, тому що Антоніо це мужик діловий, і він нам дасть дуже багато коштів. О, дивись, там золотий. 12 в секунду? Тю, та це не цікаво, я даже бігати з ним не буду. Ну що, тут у нас готово, ні? Ні, 50 секундочок залишається, і ми побачимо, чи він того коштував, чи ні, моїх мук. <laughs> А хтось заспавнився там? Вони тут б'ються за нього. Значить, да, там хтось класний має бути. А, ну понятно. Окей, а я його візьму? Шансів немає. Дякую. <laughs> А, о, він тут. Level 1. Все. Він готовий. Наш холодильник верблюд. І скільки він дає? 50? 50 в секунду? І я за нього так мучився? Що? Та ну цього бути не може. Ти глянь, які я мільйони маю, яких 50 в секунду. Це що, шутка якась? Я в шоці, але тут є дуже-дуже багато чого цікавого. Тому мені це дуже подобається. Дякую вам за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!